Друзі, радий вітати вас на своєму каналі. 20 травня в нас сплив термін весняної заборони на лов риби. І десь в кінці місяця я таки вибрався на підводне полювання. Рівень води по наших річках цього року був доволі високий. Вода почала прибувати ще взимку, і такий високий рівень протримався всю весну, що дало змогу комфортно віднереститися рибі. Сома я буду шукати по затоплених кущах. Хотілося б пошукати його під дахами, але дахів в сенсі цього слова я так і не бачив. Так, жалюгідні пародії. І що цікаво, молоді сома по таких кущах я майже не зустрічав. Тобто вони десь ще бігали по міляках. А ось саме приклад такого недодаху. Начебто і є дах, а коли під нього пірнаєш, то розумієш, що сому там ховатися майже ніде. Пару слов скажу про своє спорядження. Пірнав в костюмі п'ятірці, шкарпетки тряпчані, перчі тряпчані. Температура води була 22 градуса за Цельсієм. Тому пірнати мені було дуже комфортно. Далі вирішую пірнати на ямі, бо інколи бувало, що сом траплявся саме на глибині. Але, напевно, тільки не цього разу.
Заодне протестував сьогодні годинник, який подарував мені мій кум, за що йому велике дякую. Тепер я бачу температуру води, глибину. І ось, як можемо бачити, на глибині 7 метрів термокліну немає, як немає і риби. А я продовжував тихенько пірнати під кущами. Підкреслюю, саме тихенько, щоб своїм шумом не спужати бажану здобич. І ось нарешті під одним з кущів я таки знайшов сомів. Другого сома я тоді не побачив, а побачив його лише дома на комп'ютері. Як виявилося пізніше, це була самка вагою 9,6 кг, в якої майже не було вже ікри. В пузирі були самі залишки. А позаду неї з великою долею вирогідності стояв самець, який і прикусував їй хвоста своєю щіткою. Сом особо не пручався, бо стріла пройшла, зруйнувавши позвонок.
А ось зараз можете спостерігати так званий сом'ячий поцілунок. Слід, який залишив на хвості сом-ухажор. А ось ще один такий момент, коли я сома побачив лише дома на екрані монітора. Чому я його тоді не побачив, я не знаю. Може, сонце засліпило, може, ще з якоїсь причини. Ну, буває і так. Цікаво, а ви побачили? Не було б камери, то й взагалі, може, ніколи не взнав би, що плавав біля сома. І ось ще один момент. Знайшов соміка, і він навіть дав себе познімати, ніби відчував, що я його не чіпатиму. Сомік такий десь 4-5 кілограма. Ось на цьому я і закінчив своє полювання і поїхав додому. Якщо вам було цікаво, то не лінуйтеся, а поставте вподобайку. Якщо ви ще досі не підписаний на мій канал, то підпишіться. Бажаю всім здоров'я, до нових зустрічей!